Досить значна категорія чоловіків може перетинати державний кордон.
Це хто?
Їм вручають повістку і не хочуть розглядати документи, які стосуються виїзду за кордон. Це можуть бути спортсмени, це можуть бути моряки. Не погоджують їх виїзд. Він не розглядається як громадянин іншої держави, незаконний спосіб перетину кордону. Просять надати документ, що підтверджує відстрочку. Така вимога не передбачена ані законом. Доки не розглянеться справа, вона не зможе перетнути кордон.
Сьогодні поговоримо про одну з найактуальніших тем – перетин державного кордону України. Це завжди було і залишається важливим питанням, особливо в умовах сучасної політичної ситуації. Розглянемо процедуру перетину кордону в період воєнного стану, а також про те, як захистити свої права, якщо вони були порушені. Які на сьогоднішній день є способи перетину кордону?
На сьогоднішній день фактично ми можемо говорити про два способи перетину кордону. Тобто це законний спосіб перетину кордону і незаконний спосіб перетину кордону. Якщо ми говоримо про незаконний спосіб, ми говоримо про те, що за такий спосіб перетину кордону може наставати там кримінальна відповідальність. Що стосується законних способів перетину кордону, в даному випадку ми керуємося законом України про порядок виїзду з України та в'їзду громадян України, а також постановою Кабінету міністрів номер 57, яка нам з приводу перетину кордону максимально надає відповідь на всі питання.
А хто має право перетинати на законних підставах державний кордон України у разі введення воєнного стану?
У разі введення воєнного стану досить значна категорія чоловіків може перетинати державний кордон.
Це хто?
Зокрема, це багатодітні чоловіки, це чоловіки, які самостійно виховують дитину, це можуть бути спортсмени, це можуть бути моряки, це можуть бути особи, які супроводжують осіб, які потребують постійного стороннього догляду, яким встановлена інвалідність. Тобто категорій дуже багато. На практиці вони виїжджають, але були такі ситуації, це, зокрема, стосувалося Миколаївської, здається, Одеської областей, коли мені телефонували клієнти з цих областей, і вони говорили про те, що є складнощі. Чому? Тому що їм не погоджують їх виїзд за кордон. Навіть в тому випадку не погоджують. Тобто, якщо, наприклад, просто така особа з'являється, їм вручають повістку і не хочуть розглядати документи, які стосуються виїзду за кордон саме на роботу.
А якими документами визначається порядок перетину державного кордону, в тому числі в період воєнного стану?
На сьогоднішній день такий документ, основний документ, тобто який це закордонний паспорт. З початку грудня 2023 року дуже було популярним питанням, тобто на якій підставі вимагають додаткові документи, окрім закордонного паспорту, наприклад, і окрім тих документів, які підтверджують наявність тих обставин для перетину державного кордону, тобто, зокрема, військово-облікового документу. Ні законом, про який я згадувала раніше, ні постановою Кабінету міністрів такого не передбачено. Але на практиці такі випадки є, що перевіряються саме військово-облікові документи і, зокрема, відстрочка від мобілізації.
А чи мають право на виїзд Чоловіки, які мають подвійне громадянство.
На сьогоднішній день в Україні діє єдине громадянство. Подвійне громадянство не дозволено в Україні. Да, тому саме питання про подвійне громадянство, тобто для України чоловік, який має громадянство України, це громадянин України. Відповідно, він не розглядається як громадянин іншої держави і, відповідно, підстав для виїзду в нього не буде.
А які необхідно мати документи чоловіку при перетині державного кордону?
По-перше, це закордонний паспорт, також мати документи в залежності від тих обставин, на які здійснюється перетин кордону. Тобто, якщо це багатодітний батько, то підтвердження цього факту, якщо, наприклад, це супровід особи-інваліда, тобто там мають бути відповідні документи. Якщо, наприклад, перетинає особа з інвалідністю, то відповідно підтвердження інвалідності. І на сьогоднішній день виникли на практиці ситуації, коли просять надати документ, що підтверджує відстрочку від мобілізації.
Чи можна оскаржити органів рішення Державної прикордонної служби України про відмову у перетині державного кордону України?
Так, можна оскаржити відповідне рішення.
А скільки за часом займати така процедура буде?
Якщо ми говоримо про оскарження в судовому порядку, то така процедура досить тривалою. І, на жаль, особа, доки не розглянеться справа, вона не зможе перетнути кордон. Це може процедура тривати орієнтовно, може бути 6 місяців, але може бути і більше.
Чи законна вимога Державної прикордонної служби про надання військового квитка чи довідки про відстрочку від призову у зв'язку з мобілізацією при перетині кордону?
Така вимога не передбачена ані законом про порядок в'їзду та виїзду громадян України, ані постановою Кабінету міністрів номер 57. Жодним цим документом не встановлено вимоги щодо необхідності надання цього документу. Але на практиці такі документи вимагають в осіб для підтвердження того, що вони дійсно мають право на відстрочку від призову за мобілізацію.
А у вас була практика в сфері оскарження рішень органів Державної прикордонної служби у перетині кордону України?
Так, звертаються з цього питання з приводу оскарження, зокрема, після цих обставин, які були в грудні 2023-го, декілька осіб звернулося саме з питання оскарження рішень. При цьому хочу зазначити, що у цих рішеннях було вказано не відмови у перетині кордону, не відсутність військово-облікового документу чи відсутність відстрочки, а просто загальні підстави про те, що особою не надано документів, які підтверджують мету її знаходження за кордоном. І, відповідно, готувалися позови. Наразі справа розглядається в суді. Подивимося через деякий час, але це тривала процедура і далеко не кожна особа вирішить нею скористатися. Якщо у вас виникають подібні питання при перетині кордону або ви просто потребуєте юридичної допомоги, радимо вам підписатися на наш канал MOGOL-ALPHA, отримувати нові відео, задавайте свої питання, пишіть коментарі, будемо співпрацювати. Дякую за увагу.